Маленькі Христина та Уляна разом з мамами до дитсадка номер один, що у Цюрупинську, приходять мало не щодня подивитися, як йдуть роботи із реставрації. Батьки дівчаток щиро сподіваються, що з першого вересня їхні діти почнуть відвідувати заклад, адже вже майже два роки стоять в черзі.
Кожна мама хоче, щоб в дитини було хороше образование. Вот. А садик, ну, це ж це зернишко, це самий перший учебний заклад, який поступає кожна дитинка і кожна людина, в принципі.
У нас ребенок очень общительный, мы постоянно проводим э, наше все время то у бабушки или на спортивных площадках. То есть я бегаю за ней. Э, Поход в наш садик будет одно удовольствие. Поэтому мы ожидаем с нетерпением открытия садика.
Майбутня директорка нового дошкільного закладу, а нині вихователька дитсадка номер два, як ніхто знає, наскільки місту необхідний цей заклад. Черга у Цюрупинську близько двохсот дітей, і в кращому випадку до дитсадка вони потрапляють практично в останній рік, коли треба посилено готуватися до школи.
Когда решили возобновить и реконструировать этот детский сад, то это как бы в какой-то степени очередь немножко разгрузит и будет дополнительные места, и родителям станет немножко свободнее, потому что на данный момент родители стремятся пойти- выйти с декретного отпуска не в три года, как можно раньше, с двух лет. Ну и, естественно, деток нам некуда девать.
Міська влада обіцяє, з першого вересня дитсадок номер один відкриють. Для цього вже зроблено немало. Будівля повністю відреставрована, відремонтовано центральне опалення, перекрито крівлю. Все завдяки принциповій позиції міського голови та депутатського корпусу.
Мы планируем здесь поставить две э, детские площадки, опять же, соответствующие всем стандартам и нормам, но уже более совершенных материалов, которые на сегодняшний момент присутствуют. Я думаю, что это будет такой маленький оазис в городе Цюрупинске, где все будет новое, красивое и именно для детей э, необходимое.
Оскільки основні роботи вже проведено за рахунок державної субвенції та коштів з міського бюджету, залишилось лише обладнати приміщення та облаштувати прилеглу територію. У планах міської влади ще й спорудження автономної котельні. Єдина нині проблема – нестача фінансування.
Десь мільйон двісті для того, щоб е, укомплектувати е, всіми необхідними матеріалами, і десь триста п'ятдесят, орієнтовно триста п'ятдесят тисяч для автономної котельні, яку ми хочемо зробити альтернативною, щоб тепло було незалежно від політики і всього, чого можна.
Втім, настрій у Цюрупинського міського голови оптимістичний, говорить, і районна, і обласна влада їх у цьому питанні підтримують. Нині йдуть перемовини із Міністерством фінансів. Тож є всі підстави заявити про те, що з першого вересня дитячий садок номер один у Цюрупинську запрацює.